Привіт, любі дорогі козероги! Це ваш таропрогноз на березень дві тисячі двадцять п'ятого року. І так, давайте дивитися, під якими енергіями пройде цей місяць, що вам скажуть карти, що покаже таро, яким буде цей місяць для вас, дорогесенькі. І так, перша карта для вас. Дивимося. І це у нас п'ятірка. П'ятірка, дивіться, тут <laughs> зібралися коло людей і щось варять, щось роблять. Це така а, енергія колективу. А, тобто у вас буде енергія колективу, будуть друзі, щось будете ви разом робити, щось вирішувати. Це колаборація, це коли один за всіх, всі за одного, це така командна гра. І це такий чудовий початок в команді, ви почнете свій березень місяць. Щось будете разом робити. Так, п'ять. А, і це карта диявол. О, це чудова енергія, це грошова енергія, це великі гроші, якісь спільні проекти, спільні якісь будете мати колаборації, або будете готуватися до чогось, тому що карта диявол – це великі спокуси. І спокуси у фінансовому плані. Але це також увага тут як колектив і робота, а це ще може бути і перевірка на роботі, тому що диявол – це і контроль, і перевірка, і як такий контролюючий орган може бути. Так що ви тут будьте такими пильними, <laughs> будьте готовими. Так, давайте витягнемо ще одну карту. І це також карта спокус. Це може бути і такий спокусник <laughs> у вашому житті появитися. Сімірка. Сімірка мечів, тут багато мечів, це якась інформація. І п'ятірка мечів – це про якусь, знаєте, таку інформацію неточну, яку треба буде перевіряти. Тут по цих картах я б скоріше сказала, що будьте пильними, перевіряйте інформацію, тому що і карта диявол спокуси, і карта таких е, сімірка мечів, це така трошки карта і брехні, і, як, і такого злодюжки, хтось вас може захоче так якби вами маніпулювати, щось вам таке розказувати, якусь неправду, щось вас може хтось виводити на такі маніпулятивні дії. І, власне, тут будьте обережні, не довіряй, але провіряй, як кажуть. Так що дуже перевіряйте інформацію, яка вам поступає, люди, які, хто вам що говорить. Тут дуже-дуже важливо слідкувати за тим і не піддаватися спокусах, тому що випали такі карти спокуси і такої, знаєте, як маніпуляції вами.
Можливо, хтось тут і вночі буде від вас утікати. <laughs> Та, так що дивіться, щоб не прихопили ще щось ваше. Це може бути також і будьте в громадському транспорті пильними, тому що це така карта трошечки обману, не, нечесності. <laughs> Так, да, дивимося далі. А тут також у нас сімірка. Сімірка – це коли ви маєте відстоювати себе, ви маєте відстояти свої межі, от ви будете від когось відбиватися, це ви будете дуже потрібні всім. Всі від вас чогось будуть хотіти. І там зроби, і там поможи, і дай пораду, і ви вже просто будете на розхват. <laughs> На розхват. І вже будете сказати, я не співа-, не встигаю, я не можу, ви вже будете відбиватися від пропозицій. Буде дуже багато пропозицій, як і по роботі, так і в інших сферах вашого життя. Пропозицій буде багато, вам треба буде дуже а, пильними і від, е, навчитися говорити «ні». Так, і карта, що у нас тут? А, суд. Карта суд – це прийняття рішення. Ви будете приймати якісь доленосне рішення, і ви будете озвучувати свої рішення. Тут, коли ви озвучуєте свої рішення, кардинальні якісь зміни будуть приходити в ваше життя. Карта суд – це як пробудження, що ви тут і така карта, як ніч, і це як прокинутися і прийняти рішення таке доленосне, коли ви «я так уже не хочу, все, я прийняла рішення чи прийняв рішення, я буду робити щось. Так, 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 коли ви розумієте, що я щось не своїм життям живу, не так я хотіла, це я прийняла не своє рішення, зараз я вже приймаю зовсім інше рішення, озвучую і іду там все. Це як пробудження зі сну і бачення чогось, на що ви раніше от просто вам не відкривалися очі. Е, і думали, що так має бути, а зараз це як прозріння, як зняти розові окуляри. Ви, можливо, там може бути, давайте візьмемо ще одну карту, подивимося, про що так це. Та, це можуть бути і розові окуляри, що хтось вам щось наобіцяв, дивлячись на ці карти, щось вам хтось так красиво щось говорив, а насправді воно не так, насправді, як вам щось пообіцяли, щось наговорили, або може бути ще так, що ви мали якісь сподівання на когось, ви надіялись на когось, але зараз ви зрозумієте, що а, це, ну, і це на краще буде до вас, тому що ви а, приймете оце доленосне рішення і ви заживете шикарним життям. Дев'ятка, дев'ятка монет – це Нарешті, нарешті я а, можу вільно дихати. Це карта свободи в усіх сферах вашого життя, коли ви радієте з життю. Це карта насолоди, карта розкоші, карта процвітання. Дев'ятка пентаклів. Подивіться, людина щаслива, людина насолоджується життям. Це як е, ходити з закритими очима, прийняти рішення і почати процвітати. Чудова енергія, чудові можливості, які ідуть в ваше життя. Дев'ятка пентаклів – це чудова карта. І кохання, карта любові, романтичних побачень. І це також карта, коли людям дуже легко зрозуміти один одного, коли люди не... Це карта також колаборацій, підписання договорів, коли все легко, чітко, зрозуміло. І також це є процвітання і успіх, коли у фінансових справах, у бізнесі процвітання, створення колаборації, купівля, продаж, підписання договорів, контрактів. І також це і зустріч людини по долі, по душі, а побачення романтичні, якщо це ваша тема, також дуже хороша, але в основному це є а, карта таких, знаєте, чудових партнерських відносин. Так, п'ятірка. І тут може бути також карта розчарування в чомусь. Тут, якщо ви чудова карта, розуміння, куди йдете, що бачите, і якийсь погляд в минуле, розчарування якимись подіями минулого, і ви тут довго не зависаєте, це дуже швидко пройде, тому що у вас відкриваються нові двері можливостей. І коли ви, ну тут є шанс, а карта така трошечки якби сумно, за якісь минулі свої, можете, така може бути ностальгія по щось, по чомусь такому, як розбиті якісь мрії, можливо, ви будете трошечки так переживати за щось, хвилюватися, але це буде ненадовго. Якісь моменти такі якраз переоцінки цінностей, і карта п'ятірка пентаклів – це є переоцінка цінностей, коли ви сідаєте в ту п'ятірка, це емоції, п'ятірка чаш, п'ятірка пентаклів – це завжди карта такого переходу з одного в інший стан. Це коли ви сідаєте, переоцінюєте цінності і, можливо, змінюєте ці цінності. Тому що пентаклі – це не тільки про гроші, це і про ваші внутрішні цінності, про бачення ваше внутрішнє. І тут у вас може бути такий період, коли ви переоцінюєте, зовсім змінюєте курс своїх, свого бачення, переоцінка цінностей, це, що вам здавалося дуже важливим на цьому етапі життя. Зараз ви побачите, що А я насправді хочу чогось іншого. І двійка, двійка – це чіткий план просування далі себе. Подивіться, людина тут планує, тримає глобус, це весь світ перед вашими очима. Ви радієте життю. Ви недовго будете в оцих таких, це якби не то, що велика криза, це як перехід і така трансформація, бачення, і у вас появиться багато енергії. І ви зрозумієте, що ви є творцем свого життя. У вас будуть плани. Двійка жезлів – це потужна енергія вогню, бажання. Бажання, бажання, бажання. Так, далі у нас з нуля ви почнете якісь чудові емоції, ви почнете щось робити з нуля. А, нульова карта – це про енергію радості і коли і нових починань. Все нове прийде у ваше життя. Можливо, нова людина в ваше життя прийде, нові якісь можливості, нові проекти. І це також як ви почнете робити щось таке, що ви не робили ще до цього часу. Щось новеньке, і це буде вам приносити багато-багато радості, багато-багато щастя. Це і переїзд, це і зміна планів, це і планування, тому що це в основному і дорога, це і гості до вас можуть прийти, ви в гості, це зміна енергії йде. Чудова четвірка, і це все на краще. Четвірка – це прекрасна карта тріумфу, перемоги, радості. Буде вам що святкувати. Це енергія свята. Свято в вашому житті, це і планування весілля, планування новосілля, можливо. І також, коли вас запрошують на такі урочисті події чудові, і вам буде з ким святкувати, і вам буде що святкувати. Карта радості, радість іде в ваше життя. Так, і свято. Дивимося. Це і четвірка жезлів, це ще покращення житлових умов. Так, і фінансових умов також. <laughs> Це і досягнення мети. Це коли ви шукали роботу, можливо, і вам пощастить, вас виберуть. Четвірка, знову карта четвірка, і тут у нас четвірка мечів, це перепочинок, коли вам захочеться відпочити, наповнити ваше серденько, і ви будете почуватися, вам буде уютно, вам буде комфортно, і ви будете насолоджуватися таким спокоєм.
І ще це карта, коли вам захочеться сховатися, побути наодинці, наповнити себе. Це карта медитації, це карта наповнення. І карта відпочинку. Можливо, ви захочете відпочити, кудись поїхати, в якісь місця сили вашої. Чудова енергія, чудові карти, прекрасна енергія. І четвірка. Дивіться, у вас так багато, я бачу по розкладу четвірок. Четвірки – це карти такої стабільності. І карти, в принципі, задоволення життям. У вас все є. Тут у людини все є, і їй ще пропонують ще, і вона хоче спочатку насолодитися тим, що у неї є, і такі, м- дати собі таку невеличку паузу. Але ви будете всім потрібні, вам будуть пропонувати, і йдемо туди, йдемо туди, поїхали сюди, поїхали туди. І вам просто захочеться виділити собі час, подумати. Це так, як, знаєте, наварити велику каструлю а, борщу і з'їсти все нараз неможливо. Ви хочете смакувати це життя і смакувати, і смакувати, і смакувати. Вам захочеться нікуди не бігти, нікуди не спішити, просто насолоджуватися кожним моментом вашого життя, смакувати його на смак. І ви будете це робити, будете вже відмовлятися, <laughs> тому що хочете смакувати. Так. На, наступ... А, карта зірка, дорогенькі козироги, чудова енергія зірки. Ви засяєте як зірка після відпочинку, після того, як ви дасте собі можливість перепочити, насолодитися цим життям, ви засяєте як зірка, ви приймете усі запрошення, ви прийдете, будете як королева на, а, і вас, ви будете сяяти. Це здійснення мрії, тому що зірка – це віра в себе, це внутрішнє наше світло. Взагалі, як нас бачить Бог, як нас бачить Всесвіт, ми як світлячки. Чим більше в нас радості і щастя внутрішнього, чим більше ми ділимося а, цією любов'ю внутрішньою, ми тим більше сяємо і світимося. І Всесвіт, Бог бачить нас як світлячки. Наші душі світяться, світяться, світяться. І так нас бачить Бог. Запалюйте свічку своєї любові, запалюйте цей вогонь свій внутрішній, діліться ним, і будуть збуватися ваші мрії дуже швидко і легко. Ставайте цією зіркою, путеводною зіркою, з якої хочеться брати приклад. Можливо, і ви знайдете свою зірку, з якої будете брати приклад, яка буде вас мотивувати, людину, яку, можливо, ви не знаєте, але а, людина, яка вам імпонує, мотивує вас. І, можливо, ви станете цією зіркою, яка мотивує інших. Запалюйте серця, запалюйте своє серце любов'ю і запалюйте серця інших людей любов'ю.
Діліться, робіть компліменти, бажайте всім добра і любові. І я вас також люблю, обіймаю. Хай щастить вам, дорогесенькі!